Друзі, всім привіт! Вітаю в новому відео. Рада, що заглянули на мій канал. Сьогодні до мене в гості. Розпочинаю таке незвичне сьогоднішнє відео, ранкове, але воно є прохолодне. Я <laughs> закуталася в тепленький светр, зроблю собі зараз гарячого чаю, зігріваючого, з медом. Сьогодні у нас погода дуже дощова, холодна і найближчим часом, звичайно, що погода не буде нас радувати, будуть падати ще дощі. І вирішила злапати таку велику можливість поприбирати в будинку, а особливо приділити велику увагу моїй шафі купе, де знаходяться мої речі, ну, не тільки мої речі. І ще хочу з вами поділитися деякими покупками для нашого малючка, що я купила, я вам покажу згодом. Минуле відео дуже багато кому сподобалося, особливо пеленочки, і мені це дуже приємно. Вирішила знову вас порадувати такими маленькими-маленькими ем, приємними покупочками. Тому залишайтеся разом зі мною, буде цікаво і тим більше це буде мотивуюче відео. Тому давайте поїхали. А ще помалювала голову, <laughs> бачите, залишилася фарба, не відмилася. Це дурниця. Помалювала, помила і ще не висушила. Тому нехай воно, мабуть, буде висихати так само по собі, по прикімнатній температурі. І, <laughs> і все.
Сьогодні я зловила той момент, який відкладала, чекала, коли хочеться переорганізувати свій простір, передивитися кожну річ, те, що не потрібне, віддати, якщо воно ще має гарний вигляд, перебрати, тому що багато тут в мене чого лишнього, зайвого залишилося, багато речей, які я, мабуть, не діставала, не використовувала <laughs> на протяг, на протязі трьох, а можливо два-три роки точно. Є постіль, яка мені не подобається, яка вже стала такою тьмяною, втратила свій відтінок, свій зовнішній вигляд. Я хочу ще зайти в магазин Sinsay, подивитися на постіль. Заходила я також на ката-, в каталог, дивитися, які є комплекти, яка в них розцвітка зараз у наявності і що нового в колекції. Там багато чого я для себе побачила. Хочу спочатку купити комплекти в дитячі кімнати, на дитячі ліжка. Теж щось таке нейтральне вибрати, більш таке вже доросліше, це хлопці, в квіточках точно <laughs> постіль братися не буде. І також вона не є дорога, вона є досить бюджетна і тканина теж досить непогана. Я собі в спальню буду дивитися, мабуть, в останню чергу, тому що в нас, хоча ліжко двохспальне і, здається, стандартний комплект є на двохспальне ліжко, але справа в тому, що подушки та ковдра у нас нестандартних розмірів, подушки роблені власноруч, мною, під мій, мої розміри, і дуже тяжко знайти наволочки. Коли я купляю, вони бувають або замаленькі, або завеликі, тому що, ви знаєте, зараз є такі подушки подовгасті, а вони в мене квадратні. І мені приходиться або купляти просто тканину і тоді шити собі постільну білизну, або купляти наволочку в розмірі більшій і тоді собі ушиваю. А ось на ковдру там вже <laughs> ще більша проблема, тому що ковдра в нас теж не тих стандартів, які продаються в зарашніх комплектах нових і дуже класні є. А коли я надіваю певний комплект, то ковдра, звісно, вона так приплюснюється, вона не розправляється повністю. І ще собі хочу придивитися звичайну класичну ковдру, Вона така біла, прошитими квадратиками, наповнювачем. Дуже, вона не груба, але вона така досить тепленька, гарна, біленька. Мені хочеться такого, без візерунків, просто білосніжно. І тоді я зможу з легкістю придбати собі той певний набір і також в подальшому не мати <laughs> таких проблем, як зараз, не витрачати лишній час і лишні кошти на те, щоб перешивати або на замовлення давати шити той комплект, який би мені дуже хотівся. Літній одяг я попрала, воно все висохло. Зараз хочу все це поскладати під самий верх, так як до них не буду мати доступу, напевно, пару місяців точно, як кажуть, до наступного літа. Також там одяг, який, в який я зараз не влізаюся. Теж я все це відібрала, щоб воно мені не мішало, не забивалося весь одяг на купу, аж пізніше не зможу знайти, а так воно буде в мене все стояти в окремому цьому місці. І ще було б непогано купити контейнер, в який я, я б туди все це помістила, нічого не було б видно вмістимого, так було б набагато акуратніше і зручно, тому що витягнув би повністю весь контейнер з одягом, вже перед весною подивився, що, що я хотіла залишити, можливо, теж я б по смаку <laughs> вже не хотіла те носити. Я б перебрала з легкістю, а так приходиться витягувати весь одяг і воно почне падати. Я думаю, що потрібно буде заїхати купити або в Епіцентрі, або в іншому магазині сам цей органайзер. Перебрала постіль. Тут у мене є комплекти, якими користуюся на постійній основі. Подивилася, що мені не потрібне, те я буду позбуватися. Дістала ще зимовий одяг сина, штани, ватник. Вже в нас така погода, що потрібно мати під руками, щоб можна було тепліше вдітися. Наволочку, яку хочу поміняти на першому поверсі в кухні на подушку. І також е, е, на матрасник. Теж треба буде вдіти сина в кімнаті. Е, ця купка піде на утилізацію. Е, ще зараз переберу місце, бачите, ще так достатньо, <laughs> що ще потрібно передивитися, теж все буду скидати на цю купку.
Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive. In the soft rap game, I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook.
In this endless summer where worries turn to glory. Cruising down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration, where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer where worries turn to glory. Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive. In the soft rap game, I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. In this endless summer where worries turn to glory. Cruising down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration, where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer where worries turn to glory.
На самі нижні полички я вирішила поскладати наші настільні ігри. Бувають вечори, коли ми можемо посидіти разом, поіграти певні ігри, які в нас є. Ми туди, ну і щоб мені туди часто не заглядати, постійно там не згинатися, щоб не було мені важко. Ну і все, щоб теж було акуратно. Поскладати всі свої ось ці прилади, які я використовувала для манікюру. Колись займалася цим, цією справою, зараз воно все в мене просто е, присідає пилюкою. Але для домашнього використання е, нехай буде, е, можливо, <laughs> колись знову пригодиться і почну Коли буде більше часу, почну цим всім займатися, а на зарашній період часу, звісно ж, немає на це все часу. Як бачите, все укомплектовано, поскладала, наскільки це допустимо і можливо. Залишилось у мене одне таке віконечко, одна поличка, яку я буду використовувати для певних речей дитини. Поскладаю туди памперси, поскладаю деякі речі, дещо те, що придбаю на підготовку. Звісно, що це замало місця, але хочу поскладати те, що найбільше займає часу, місця, і, звісно, зараз я все вам покажу. Що ж, друзі, напевно, ми будемо <laughs> завершувати це відео на такій приємній, гарній ноті. Подивіться, наш гардероб збільшується вже такими миленькими-миленькими гарними покупками. Зараз ми до цього ще дійдемо, покажу вам поближче. А спочатку покажу памперси, які я купила. Взяла від фірми Sleepy. Чому взяла їх? Тому що вони були на акції і взагалі по всьому, що тут пише, мені, в принципі, все дуже подобається. Уміст має сорок штук, і це йде від двох до п'яти кілограм. Вони є органічні, тобто вони не шкодять, не мають гіпоалергенних ем, наповнювачів і матеріали, які, із, які складаються, які складається сам памперс. Також дитинці буде комфортно в ньому зберігатися, знаходитись, і також вони не дуже такі грубі, вони малесенькі, як бачите. А якщо я брала памперси, я беру, я взяла взагалі памперси, чому два і п'ять кілограм, тому що відбиваюся від ваги попередніх трьох дітей. Вони в мене народилися три, дві, три, двісті п'ятдесят кілограм, майже троє в одинаковій вазі були. І я, звісно ж, відбилася саме до п'яти кілограм. І чому взяла аж три пачки? Тому що одна пачка двадцять штук. Бачите, тут вже вони поділені. Я розділю половинку, візьму з собою в роддом. Це буде половинка мені, ем, ну, там один памперс йде в сам родзал після того, як дитинка народиться, а вже всі інші памперси будуть мені на три, на там два, три, чотири дні. Ну, однієї пачки буде, звісно, що мало, то я візьму ще трішки з іншої пачки. Ем, ще трішки взяла більше, тому що так як це буде <laughs> підказ, роблю підказку, це буде такий холодний період часу, коли народиться наша дитинка, і, звісно, не хочеться ем, тримати її ну, щоб вона взагалі мокренька була, чи цей, то буду міняти памперс, і таким чином буде комфортно дитинці. І, звісно, <laughs> мені, поки наберуся ще більше сили. Взяла такі і не знаю, наскільки вони будуть, звісно ж, добрі. Якщо ви користувалися такими, вірніше купляли і дитинці надівали, то поділіться, буду вам вдячна. А тепер будемо до такої милоти повертатися. Дивіться, які я красиві купила повзуночки маленькі. Це нульовка, якраз йде від народження. І це розмір сімдесят чотири, може трішки буде великуватий, але нічого страшного. Я ще куплю. Ні, я думаю, що має бути, має бути добре. Або, ну, просто ще куплю трішки менше. Але я думаю, не потрібно, так як дитина, мої попередні мали п'ятдесят два сантиметри, то це буде, <laughs> я думаю, якраз дуже добре. Такий матеріал дуже гарний, натуральний котон, приємно до тіла, нічого тут не буде гризти, все комфортно, має тут застібки такі гарні. Мені дуже подобається такі зірочки, гарне, приємне. І будемо <laughs> носити з радістю. Це вже в нас іде трішки більше, бачите, тут іде сімдесят чотири на вісімдесят, теж такий не рубчик, але ну, щось приближене до цього. Дуже приємна до тіла, натуральний, натуральна тканина. Також має тут в кінці застіжки такі гарні. І дивіться, біленьке, чистеньке, все попрала. І, звісно, що буду все це ще раз освіжу і попрасую. А тоді вже відкладу, щоб воно мені все так герметично вже чекало на саме той незабутній день. Також такого плану взяла. Ви знаєте, білий колір дуже люблю, та й взагалі воно дуже гарно виглядає. І мені дуже подобається. Такий простенький повзунок взяла. Все тут йде на застіжки, багато хто купляє на замочок. Не знаю, може теж <laughs> ще парочку куплю. Але поки що не хотілося, тому що знаю, воно мені не завдавало ніяких великих проблем, щоб це застібнути. Так як дитинка головочку не тримає, воно все-таки живе. І мені з легкістю вдавалося моїм дітям через голову надівати такі гарні повзунки.
Це вже в нас йдуть на довгий рукав, а ще не докупила царапки, ще треба буде купити, шапочку. Тут йдуть ніжки закриті, такий комбінзончик, теж такі застіжки, кліпси. Дуже гарний, м'якесенький, тепленький буде дитинці. Мені дуже подобається, такі нейтральні відтінки, білесенький теж. А тут уже, дивіться, має царапки, коли дитинку надін, дитинці вдіну, і можна ще, щоб коли нігтики не обстриж... не будуть стригтися, щоб воно себе не поцарапало, то можна самі ручки закрити, бачите, такими рукавичками. Дуже гарно, що придумали так. Така, такий комірчик гарний. Дуже мені сподобалося слоненятка, біленький. Теж приємна, приємна, гарна, ніжна тканина. Думаю, <laughs> дитинці буде комфортно в цьому перебувати. Вже уявляю, яке воно маленьке, буде на ручечках в мене стояти, сидіти, <laughs> бавити. Мені подобається, дуже подобається і, звісно, всі чекаємо на цю чарівну дату. Ну все, в принципі, на сьогодні буду завершувати своє відео. Трішки тяжче вдається мені а, зараз озвучувати, тому що задишка просто, як чуєте, в мене присутня. Не можу нічого з цим зробити, як би не старалася, тому вибачайте. В подальшому <laughs> будемо себе комфортніше почувати. Саме головне, щоб все це перейти і все було в нас добре. Дякую, друзі, що додивилися відео до кінця. Всім безмежно вдячна. Бажаю вам миру, спокою, злагоди, здоров'я і також всього вам найкращого. Всім па-па, до нового відео.